Випала велика честь представляти орган місцевого самоврядування Хмельницьку міську раду на цьому чудовому заході. У владі мають бути люди віруючі, з вірою у серці, вірою у Бога і вірою в Україну. Наша е, нація має тисячолітню історію. Наша країна зовсім молода. Але ми маємо утверджувати е, найкращі цінності в своїх діях, вчинках на благо нашого народу і нашої громади. Тисячолітня нація з Богом у серці, з Богом у душі має право існувати тисячі років, але тільки з Божим благословенням. Вітаю вас всіх, бажаю, щоб цей захід став традиційним і ми кожного разу, вкладаючи свою цеглинку, я хочу сказати, що наша місія, от, службовців, вона невелика. Нам потрібно свою цеглинку поставити в фундамент нашої держави і піти, але щоб ця традиція зберігалася вічно.